Ти ж ніколи не можеш бути готовий до війни, ти не знаєш, що війна тобі запропонує. За 2 тижні під артою, під авіацією ти більш починаєш розуміти, що таке війна, і для тебе більш звиклим стає. Ми не вбиваємо насправді, якби ми знищуємо свого ворога. Мабуть, Соледар – це найбільше скупчення військових нашого ворога, яке я взагалі колись бачив. Людина отак от іде в тупу через поле на тебе і знає, що вона може загинути, і вона навіть не склоняється, вона просто йде в повний зріст. Там. Ми знаходимося вже на землі нашого противника. Нахабна, зухвала і крута операція. 22-й рік показав, хто є хто і до чого треба готуватися, і як з цим боротися. Керував готельно-ресторанним комплексом в Одесі, сам одесит. Війна для мене почалася раннім пробудженням зі своєю дружиною. Власне, їй повідомили з роботи, що війна таки почалася. Я живу достатньо високо на 24-му етажі, вийшов на балкон, ну і, власне, чув, що відбувалося у Миколаєві. Так і почалась війна. Це, власне, для мене що було. Ще я був 2-3 тижні вдома. Це як інкубаційний період, треба було звикнутися з тою думкою, тому що я не дуже часто буваю в Україні. До цього я працював за кордоном, більшу частину вже, мабуть, 7 років працюю. Ось, і треба було звикнутися з думкою про війну. Власне, прийняв рішення. Ми його обговорили з дружиною. Ну, я їй повідомив, що надалі сидіти так не можна, треба вже діяти. І пішов на війну. Моя дружина – це моя опора, вона підтримує мене в таких, власне, рішеннях. І, ну, вона теж, мабуть, не бачила, як вона іншого виходу не бачила з цього. Ми прийшли в резервну роту, почали наряди, навчання, почали освоювати якісь там ази військової науки. Ти ж ніколи не можеш бути готовий до війни, ти не знаєш, що війна тобі запропонує. Власне, те, що ти в резервній роті там знаходишся, там якісь навчання проходиш, там вивчаєш теоретичну базу чи практично тренуєшся, ти не можеш бути готовий до цього. І я потрапив в 99-й батальйон, і, власне, для мене було дуже, мабуть, добре, що перші 2 тижні перші мене більше задіювали на таких відтягнутих рубежах. Ми займалися логістикою, доставкою продовольства хлопцям, там води такого. І за 2 тижні під артою, під Авіацією ти більш починаєш розуміти, що таке війна, і для тебе більш звиклим стає. Тобто процес адаптації навіть на війні, він має бути, от коли ти потрапляєш на нуль, ти маєш спершу адаптуватися трохи на відтяжці. І вже згодом тебе треба пускати на нуль, тому що, по-перше, якщо ти одразу заведеш людину на нуль і йому доведеться вести контактний бій, обнуляти орків там і все таке, то для нього буде це дуже великий шок. Це переход від людини цивільної, яка взагалі ніколи не вбивала там і все таке. І тут, власне, треба виконувати цю задачу, треба, ну, вбивати, знищувати. Ми не вбиваємо насправді, якби ми знищуємо свого ворога. Так складається, що, ну, власне, коли ти потрапляєш в контактний бій, і тебе намагаються вбити, тебе намагаються там знищити, там наші вороги. І, власне, ти навіть про це не думаєш. У гарячому бою, коли ти знищуєш людей, ти не відчуваєш нічого. Окрім там, ну, страх, зрозуміло, кожна людина, вона боїться цього і все таке, але є страх мотивуючий, а є страх, який людину пригнічує. Я бачив і людей, які мотиваційно ставилися до задачі, коли їм дуже страшно, і тих людей, яких пригнічує. Тих, яких пригнічує людей, ну, ми намагаємось вивести з цього стану. Як командири ми маємо працювати з людьми, пояснювати їм, що, хлопче, це нормально боятися. Я так само боюся, але слухай, ти вставай, ми зробимо цю роботу, потім вийдемо і ми ще з тобою попрацюємо. Соледар, перший бій, ми достатньо довго стояли, проти нас стояли війська Вагнера, я був на лівому фланзі, правий наш фланг потроху сточувався, тому що дуже велика навала людей була, така купа. Ну, мабуть, Соледар – це найбільше скупчення військових нашого ворога, яке я взагалі колись бачив. Ось, і який опит? <laughs> Опит, власне, мабуть, перший опит в мене був більше істеричний. Тому що, ну, я намагався, я на той час вже я був ТВО командира взводу, і я намагався бути у всіх 30 місцях одночасно і зробити максимально так, щоб жодна людина не загинула з моїх хлопців. Це найважливіше, щоб твої люди не гинули. Але, ну, на жаль, ми не боги, ми не можемо всіх, власне, врятувати. Але Соледар такий опит більш істеричний. Я після Соледару потрапив до лікарні, працював з психологом.
Ну, там 3-4 дні ми робили різні тести, там, щоб зрозуміти, чому саме так відбулося. І це більш, мабуть, втома, виснага, тому що ми стояли там, я навіть не пам'ятаю, скільки це днів тривало, але це був контактний бій на кілька-кілька днів, там, до тижня. І ти не можеш там спати, власне. Ну, я така достатньо відповідальна людина, і мені взагалі, коли щось таке, ну, турбуюче коїться, мені дуже складно заснути, там у мене завжди думки, якщо я ляжу спати, то, власне, хто буде тут стояти, як, ну, це як закидання м'ясом, як кажуть на цю тактику. От хто бачив таке закидання м'ясом, то він дійсно він розуміє, про що він говорить. Тому що людина, яка не бачила, ну, взагалі для неї так помислити, що таке може бути, що людина отак от іде в тупу через поле на тебе і знає, що вона може загинути, і вона навіть не склоняється, вона просто йде в повний зріст там. Це дуже складно зрозуміти і пояснити взагалі, як людина може діяти в такій ситуації саме так. Після Соледару відновлення, багато-багато навчань. В мене були навчання перші в Одесі. В Одесі я навчався молодший лейтенант, командир взводу. Ось, достатньо такий гарний опит. Багато яких питань, які до цього не були зрозумілі, вони більш стали прояснюватися, але не було об'ємної такої картини, великої картини щодо цього. Після цього ми стояли в Чернігові. Це були стабілізаційні дії на кордоні України. Власне, там не було такої великої небезпеки. Ну, як більше інженерні роботи, будівництво оборонних ліній і весь час спостереження, невпинне спостереження. Тут вже, мабуть, більше робота з особовим складом, тому що особовому складу, коли немає контактних боїв, коли вони розслабляються, вони думають, що ну все, власне, тут, мабуть, безпечно. Тому можуть собі дозволити там якісь <laughs> зайві речі, так скажімо. Ось, більше роботи з особовим складом, і в тебе є час, щоб злагодитися зі своїм особовим складом, мабуть, чогось навчити, хоча <laughs> більше вони мене навчають. Після цього навчання у Львові, це вже ротні навчання. Дуже, дуже, дуже сподобалось, це дійсно круто. Рівень високий. Там, мабуть, я бачив, ну, таких військових, на яких хотілося би вже рівнятися. Тому що, ну, рівень знань, той, який вони нам надавали по тактиці, навіть там Це, ну, взагалі ні з чим не порівняти. Я ніколи не думав, що настільки люди можуть горіти цією справою. Але таке є. Після цього навчання за кордоном в Німеччині. Це американська база, яка там нас навчала процесам прийняття рішень військовим, TLP-процеси на рівні ротного.
24 роки тому була катастрофа в Курську, символічний початок його правління. А зараз видно, що є фіналом для нього. І теж Курськ.
Власне, сюди я вже потрапив в Росію 19 числа, 18-го хлопці вийшли на штурм. Я дуже турбувався, тому що, ну, ви розумієте, як це твоя сім'я. Хоча я, власне, не знаю свого поповнення, бо я поїхав на навчання, і моє поповнення приходило в роту, і якби я не знав всіх людей у роті на той момент, коли я був на навчанні. Але ж, власне, ну, ти знаєш, що там йде купа хлопців, з якими, мабуть, ти починав цю війну, і, ну, дуже складно, навіть там вони до цього тиждень втягувались сюди, в ці края. І коли вони навіть втягувались, мене вже почало як це бісити навчання за кордоном, тому що я розумів, що це вже для мене якби вже не так корисно, і я був би більш корисним тут, на цьому, как би, рубежі. В мене дуже гарні сержанти, офіцери, помічники, і, власне, вони допомагають справитися тут з багатьма питаннями, більшістю питань саме вони. Ти коли формуєш свою команду, управління роти, управління взводів, це дуже кропіткий процес, і треба виявити навички кожної людини, щоб вона була на своєму місці. Тому що ми, наприклад, коли приймаємо з військкоматів людей, ну, тобто вони нам приходять як поповнення, завжди, ну, от люди, наприклад, якісь там йшли, в них було відношення від арти. Вони мали потрапити в артилерію, тут вони прийшли, вони трохи перенервували, ну, це піхота, це складно, це, ну, доволі складно. Ось, і якби такі нерви були, все таке, але ж ми ну, як, намагалися знайти для кожного ту роботу, яку він потягне. І так воно, здається, в нас це вийшло. Як мені здається, в нас це вийшло. І зараз є групи, які виконують дуже ефективно, виконують свою роботу як піхотинці. Бачите, в нас тут місія, ми знаходимося вже на землі нашого противника. І дуже багато хлопців, наприклад, у них якось непорозуміння таке саме з собою всередині трапляється, що вони думають: бляха, ми ж не на своїй землі воюємо, ми вже стали окупантами. Але намагаємось їм пояснити, що це не так, що саме от наші дії тут, вони, мабуть, можуть зломити хід цієї війни і зможуть все ж таки закінчити цю війну. Я все ж таки вважаю, що це дуже важливо. Це, ну, операція дуже нахабна, зухвала і крута операція. Дійсно, у Сирського вдалося все ж таки, як це, підтерти носа тій владі Росії, яка думала, що ми маленькі, що ми нічого не можемо зробити. Ми з ними робимо вже 3 підряд роки страшне. Вони якби, ну, вони ж теж не безсмертні. Вони теж відчувають той результат, який вони дають. І вони відчувають, що вони не добилися тут нічого. Вони, наприклад, збудили в нас таку злобу, якої взагалі, мабуть, ну, вони ніколи не бачили. Ми ж всі маємо родичів там в Росії, друзів в Росії маємо. У всіх вони були. Але з початком війни 22-го року, саме повномасштабної такої війни, бо Крим, Донбас і Луганськ – це мало що змінило. Це не показало людям до кінця, що відбувається і до чого це приведе нас. А от 22-й рік він повністю змінив все. 22-й рік показав, хто є хто і до чого треба готуватися, і як з цим боротися. Так, це вже територія противника, але ж це таке саме для мене виконання бойової задачі, як для командира в мене в голові більше, мабуть, ні, як це, не, питання не в тому, де ми виконуємо задачу, а питання в ефективності цієї задачі і наскільки ефективно ми можемо виконати тими силами, які ми маємо. Питання саме в цьому. Тому драйву такого, ну, я не відчуваю. Мабуть, в якихось там, ну, в когось з хлопців, мабуть, є таке, що о, ми показали їм, дійшли там, не знаю, там Курськ скоро візьмемо чи ще щось. Я так не думаю. Я думаю іншими критеріями щодо цієї операції. В мене інші задачі щодо цього. І там вихвалятися, там, що ми дійшли сюди. Ми сюди дійшли. Нам буде складно це втримати. Але ж, ну, ми будемо намагатися найбільш ефективно це зробити. І з меншими втратами. Секрет в людях. Тобто тут дуже гарні люди служать. Люди, які, ну, з початку війни, багато людей з початку війни, які служать, вони так само залишились мотивовані. Ми час від часу маємо якесь там вигорання, ну, ці всі модні Модні слова, як вигорання, так скажімо. Але ж ми мотивовані і вже цю мотивацію не зламати. Ми прийшли сюди, от як я себе вбачаю, я прийшов сюди і кинути це там із якогось вигорання, із-за того, що я втомлююсь і все таке, ну, я цього не можу собі дозволити. І так кожний командир роти, який, власне, в цьому всьому приймає участь, він так само за собою дивиться і, ну, дуже гарні люди. Реально, це круті люди, яких ти, мабуть, як це в цивільному житті ти би ніколи, мабуть, і не спілкувався з такими людьми, вас би нічого не поєднувало. А от на війні зійшлося так, що ми потрапили в один маленький колектив і, власне, впізнали друг друга і продовжуємо служити, продовжуємо боронити країну. В мене дуже гарна родина. Я, ну, дійсно, я дуже кохаю свою родину. І в мене дружина, це найбільше заспокійливе для мене. Коли є хвилина, там, зараз, бачите, таке, тут інтернету немає, там і не вдається там поспілкуватися зі своїми рідними. Але ж в будь-якій там ситуації, коли в мене до цього там була можливість спілкуватися з родиною, ось, і ти коли там почуваєш себе, що вже когось би розірвав на частини, ось ти зателефонував, просто почув голос, і все, тобі більше нічого не треба. Вдома все в порядку, вдома все хорошо. Я сподіваюся, що від якоїсь там частинки все гарно вдома і добре, тому що ми тут знаходимося і тут не все добре. От я на це сподіваюся. І мене це втішає. Так.